Європейський Volkswagen Passat 2020 року випуску в кузові седан, повністю без пошкоджень та чесно перевіреним пробігом 107 тисяч кілометрів, з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Поїхали на огляд. LED-оптика. Автомобіль у нас у кузові седан, безключовий доступ, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, комбінований салон шкіра алькантара з електрорегулюванням, пам'яттю та масажем сидінь, датчики дощу та світла, шкіряне мультикермо з пелюстками, LED-панель та 107 тисяч чесно та перевіреного пробігу, автоматична коробка передач, електронний паркінг, а також система AutoHold, безпровідна зарядка, трьохзонний клімат-контроль, а також підігрів передніх сидінь, максимальна мультимедіа Discovery Pro з навігацією та безпровідним CarPlay. З асистентів паркування маємо передні та задні парктроніки, місткий та комфортний задній ряд сидінь, великий та вмісткий багажник. Даний автомобіль у нас на автомайданчику у Львові, повністю розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавлять більш детальніші фото та опис по ньому, ставте плюс в коментарі.